Учні сусідньої із госпіталем 20-ї школи протягом місяця готували листи, малюнки і обереги пораненим бійцям, а також збирали кошти на лікування.
Ми дізналися, що нещодавно у Рівненський шпиталь потрапив тато наших учнів, які навчаються саме в нашій школі. І батьки, і школярі вирішили передати ці гроші адресно, щоб допомогти саме тату наших учнів.
Військовослужбовця, біля ніг якого у зоні АТО розірвалася міна, розчулюють така увага і дитячі слова.
Я пишаюсь тобою, солдате, і пишатимуся завжди, адже так країну кохати з-поміж тисяч зумів лише ти.
Чоловік, якому адресовані ці слова, донині не може оговтатися від пережитого і просить не показувати його обличчя. Говорити на камеру теж не хоче, проте не жалкує слів подяки для ровесників двох його дітей. А юні відвідувачі не забувають і про інших пацієнтів госпіталю. Для них теж принесли листи і пов'язали синьо-жовті обереги. Ця зустріч допоможе відновити сили і повернутися у зону АТО, каже боєць батальйону «Горинь».
Вот эти письма и рисунки, ну, так трогали, что берешь, бывало, и слезы накатываешь, ну, читаешь и до конца не можешь дочитать. А как для меня и для моего взвода это была такая реальная, ну, ощутимая что поддержка.
Загалом учні 20-ї школи під час акції передали півсотні листів і символічних подарунків. Саме стільки поранених нині перебуває в хірургічно-травматологічному відділенні Рівненського військового госпіталю.
Тут близько 40 чоловік, 40-50, цифра варіюється. Поранення в нас більше, вже вони до нас поступають, вже оброблені рани, видалені відламки металеві, видалені сторонні тіла. Це поранення верхніх, нижніх кінцівок. Дуже багато хворих звертаються з віддаленими наслідками, з віддаленими пораненнями. Ті, хто одразу не зверталися, а вже от трошки зараз якби спокій наступив, вони вже тепер звертаються зі своїми проблемами.
Окрім лікарів, каже Микола Бринчак, бійцям також допомагають психологи. Потерпілих регулярно відвідують волонтери, приносять необхідні речі і, звісно, дитячі листи. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».